Друзі, я вам зараз буду показувати всі машинки. До мене ще, до мене ще прийшли нові. Ладно, починаємо з старих. Метр. Машинка. Маквін, кстати, я буду показувати тільки. На підлозі буду. Ладно, на столі буду. Ой, тут якийсь житель. Метр. Тільки він тільки назад їде. Дальше. Почекайте мене тут. Я вже тут, вибачте. Луїджі. Гарна машинка. Дуже класно зато. Ладно. Луїджі. Почекайте ще. Так. Салли. Дальше. Последняя из моих пластмассовых. Молния Маквин. Молния Маквин. Дальше начинается железный. Деннис Крипшен. Джексон Шторм. Круз Рамірес. Кстати, от як це вже все виглядає. Це вже сім машинок. Якщо мені пам'ять не зміняє. Так, далі. Шериф. Вот ще показую. Ще дальше. Метр. Звезда гонок. Знову Молния Маквін. Желізний тільки. Дальше Мак. Ну і прицеп. Я його сюди поставлю. Правлю всіх. Ну, да. Це вже всі, які в мене були. І тепер показую нових із AliExpress, які тільки сьогодні прийшли.
Кел Везерс. Він із метелик. Вони всі із метелик. Цих троє. Ой, я вже сказала. Дальше Діноко Чіко Хікс. И последнее. Док Хаксен. И вот всі машинки. Ладно, всім пока!